Так, ну що ж, як торгувати автомобіль? Беремо попередньо перед аукціоном, готуємося, дивимося і шукаємо машинку, яку нам подобається. Знайшли. По дверкам пошкодження, Tesla Model Y, пробіг 19 тисяч миль, All-Wheel Drive, повний привід, 10 700 ставка, попередньо, відповідно, проходимо. Ну що ж, відкриваємо сам аукціон, дивимося, 11 900 ставочку підбили. Обов'язково беремо Carfax, без Carfax ніяк, торгувати автомобіль не можна. Дивимося, щоб все було добре. Long Range, туди-сюди. Так, Нью-Йорк. Salvage, тобто ніякого water flood а, нічого такого немає. Машина не топлена, 10 разів не билася, в оренді не була, досить усе непогано. Дивимося ще раз по пошкодженням. Потрібно буде міняти дверки і ось цю стієчку. Ну, непогано. Так, ну що ж, всі гроші світу я ставити на неї не збираюся. Хочу забрати до 12,5. Ось і наша красуня починається. Робимо обов'язково ставочку. Так, бачимо, починають набивати. Автомобіль цікавий не тільки мені, це нормально. 12,5 є бажання забрати. Чистий продаж говорить про те, що автомобіль віддадуть відразу без будь-яких затверджень. Від моєї очікуваної бажаної ставки трохи вище. 13 100, 13 200, машина гарна, пробіг маленький. Я думаю, можна ще поставити. Ну, далі йти, напевно, я не готовий. Зараз трішки Тесли подешевшили, якісь із них уходять дорожче, якісь дешевше. Ви бачили у нас в продажу по гарній ціні були автомобілі Tesla Model Y пропозиції. Тому я впевнений, що я від 12,5 до 14, в залежності від пошкоджень, зможу знайти. О, дивимось, торгує навіть Німеччина, хоча вони не мають уже торгувати. Високі мита.